Покажу вам мій спосіб зберігання капусти, бо шансів зберегти її свіжою в мене дуже і дуже мало, потрібно переробляти. Коли є невеличкі головки, у нас їх називають шуляки, вони зазвичай м'які. Щоб вони не пропадали, їх можна зберегти у банках. Так само і ранню капусту, або ту, яка, наприклад, порепалася. Все дуже просто. Капуста нарізається як на борщ і складається у однолітрові банки. Я їх попередньо простерилізувала. Натоптувати не треба. Залити крутим окропом, покласти у банку одну таблетку аспірину, ацетилсаліцилову кислоту. Закрутити ключем, перевернути на кришки, хай вони втягнуться. Коли схолоне, винести в прохолодне місце. Стоятиме така капуста хоч і рік. Використовувати можна у борщ, для тушкування, у пиріжки, рагу, капусняк. Це дружня порада, я думаю, багатьом вона згодиться. Всім смачного!